Всім привіт! Магазин Abrams. В цьому відео подивимося на Ferro Concepts. Якщо раптом ви не знаєте, хто такий Ferro Concepts, це один із топових виробників військового спорядження в США. Ferro – це один із топових виробників на сьогоднішній день. Протестовано їхнє спорядження не тільки американськими військовими, але й нашими. Хочу звернути вашу увагу на те, що Ferro – це виробник модулярних рішень для військовослужбовців і не тільки. Магазин Abrams є найпершим офіційним дистриб'ютором Ferro в Україні. В даному відео подивимось на Adapt Admin Panel. Це маленький адмінпідсумок, в якому використане доволі нестандартне і цікаве кріплення, виконане із термопластику. Всередині невеличкі резинки для організації вмісту, дві різні кишені та дренажний отвір. Він насправді невеличкий, туди може залетіти, наприклад, запасний компас, олівець гумка, мінімальні нотатки, телефон, хімсвітло ззовні. На що можна повісити цей підсумок? На всі плейткерієри від Ferro Concepts, а також на їхній Dope Front Flap. Як же його закріпити? По-перше, скористайтеся невеличким лайфхаком з використанням листочка, щоб вам не заважало велкро. Далі вставте верхній ряд кріплень з обох боків. Вам буде простіше, якщо ви дістанете увесь вміст із підсумку, а також якщо ви кріпите на plate carrier, дістаньте плити. Нижній ряд закріплюється так само, просто треба прикласти набагато більше зусиль. Не бійтеся, продукція Ferro виконана із дуже якісного матеріалу, тому вона не порветься від цього. Тримається підсумок дуже міцно і надійно.